Хто з вас з'їв всі мої пончики? Не я. Це був не я. Майкі, ми всі знаємо, що ти ласун. Я віддаю перевагу емпанаді. Чувак, а ти пробував сосиску в тісті? О, я обожнюю сосиску в тісті. Я теж. Як справи, Пабло Ескобар? Що справді? Що? Це ти жер? О, то ти думаєш, якщо Мет зараз на масі, то значить, що він їсть все, що тут є? Другий раунд.
Round two, part two of our video, testing uh, some gun modifications that do exist that probably shouldn't.
Друга частина нашого відео про тестування деяких модифікацій зброї, які не повинні існувати, але чомусь вони є. Ми прикупили купу різного барахла, яке тільки знайшли.
We bought a bunch of the craziest, weirdest things we could find.
І все воно відстійне. Почнімо.
Starting off, this is a Beretta.
Це берета. О, воно справді відстій.
This is super dumb modification to, but you can tell the uh, <laughs> Berettas are beautiful.
Супер тупа модифікація. Можна сказати, що це... Що це тупа модифікація Глока. Ей, перестань. Берета гарна, мені дуже подобається, як вони виглядають.
I really like the way they look, but they're
Хоч вони й не такі добрі, як Глоки.
but you can see this mag has a real weird, stupid base plate.
Але як ви бачите, цей магазин має дуже дурнувату і тупу основу.
That's because the mag is a knife.
Це тому, що магазин – це ніж.
You take this blade, which you have hooked onto your vest right here, and if you realize you're about to get into some business and you might need more than just nine millimeter, just go like that, and you've got a mag knife.
Причепіть цю штукенцію до жилету, і якщо ви розумієте, що діло пахне смаженим і вам би знадобилось ще щось, окрім дев'яти міліметрів, ви просто робите ось так. І у вас є ножака-магазин!
So you're like,
І ви такі бам-бам-бам, чах-чах-чах, бам-бам-бам, чах, пів-пів, к-к-к. У всякому разі, я треную з ним.
anyway, I've been training with it, pretty good. Uh, fight with it.
І знаю, як з ним махатись. Його також можна зняти і використовувати як звичайний ніж.
You also can take it off, use it like a regular knife, I guess. Um, it also does come with this little training thing.
І до нього додається тренувальний чохол. Ой, до речі, ви можете вистрілювати ним по поганцям.
Oh, and you can shoot it at bad guys.
Ану, чекай. Так, не можна стріляти.
Yeah, you can shoot it at bad guys.
Якщо поганець дуже близько до вас.
Really close to you. But it has a training so you can, you know, you practice and like work on your, you can work on your draws without like cutting yourself.
Але з чохлом ви можете робити ось так. Кія! Ну, знаєте, практикуватись на своїх друзях. Я не був готовий до цього. Відпрацьовувати свої удари на них та й самому не порізатись, бо відстійно зробити собі сіпоку, намагаючись заховати пістолет в кобуру.
So, you know, it sucks to like try to holster.
Так чи інакше ми...
But anyway, we
Ми подивимося, чи задамо ми хоч якусь шкоду таким летючим ножем.
let's see if shooting the knife at someone would actually hurt them.
Цілюсь у око. Таке собі проникнення.
That, I don't know that it would hurt
Не думаю, що це дієво навіть на відстані десяти сантиметрів.
Bam, bam, bam!
Бам-бам-бам! О, ні!
Oh, I'm out of bullets!
Я пустий! А цей штрих все ще пре на мене.
And this guy's still coming at me. No problem.
Не біда, я дістаю свій ніж.
Got my knife.
Ти оформив його, чувак. Ага, прямий у сонну артерію.
Straight into the dude.
Ну добре, вона знаходиться не тут.
Right here. It's probably trap.
Я влучив у м'язко, просто зацідив у трапецію.
With pistols, sometimes you'll uh, you'll jam.
Пістолети іноді заклинює. Не викидає патрон, чи відбулась подвійна подача або щось подібне.
You'll get a failure to eject, failure to feed, double feed, whatever.
Щоб швидко це направити, є така штука, як три ве.
So there's something called a tap rack bang to clear it.
Зараз поясню.
So tap your mag, make sure it's seated all the way, rack your slide, and fire.
Ви вдаряєте в основу магазину, щоб переконатися, що він зайшов на цілого. Відтягуєте затвор і відстрілюєте. Це перший і найшвидший спосіб відновити працездатність вашої зброї.
Uh, that's the first step to try to get your gun running again very quickly.
Це щось на кшталт рефлексів, просто вдарив, відтягнув, вистрілив.
And it's something that's a muscle memory thing. It's just tap, rack, bang.
З цим продуктом три ве може й не спрацювати.
With this product, the tap, rack, bang may not work great.
Так добре.
Uh, but we're going to try it, okay?
Але, ну, ми спробуємо, гаразд.
Oh no.
О, ні, що робити?
Well, I got, let's, let's actually simulate a jam.
О, давайте зімітуємо прихват. Мені потрібна гільза. Не зловив. Добре, забабахай прихват.
So we're gonna, we're gonna make a jam here. Ah!
Та як його засунути?
Окей, магазин там. О, ні. У мене защемило гільзу. Усі знають, що треба робити три В, але як зробити, щоб не поранитись? Немає часу для роздумів, потрібно робити три В. Вдарив. Ох, чувак, я зроблю це. Потрібно бити сильніше. Вдарив. Відтягнув. Вистрілив. Навіть з ножем спрацювало.
Still works, even with the knife. That's perfect.
Ідеально. Ага. Тут треба накласти шви.
That one is going to need stitches. Yeah, gonna need stitches.
Так, без сумніву, накладання швів. Я потренуюсь у стилі Джона Віка.
We're gonna practice this in like a John Wick scenario with multiple bad guys, right?
За сценарієм проти нього завжди кілька бандюків, ні?
So we're just like shooting bad guys, using the knife, continue shooting bad guys.
Отже, ми мочимо поганців, застосовуємо ніж та продовжуємо валити їх далі.
That worked great.
Відмінно!
Uh, the next John Wick scenario is I'm shooting bad guys this way, and I have an extra mag.
Наступний сценарій Джона Віка. Я відстрілюю звідти бідолах ось тут. І використовую додатковий магазин. І не просто використовую, а розвертаюсь і встромляю його в череп цього хлопця.
I'm just gonna use an extra mag, but turn around, jam it in this guy's skull. We're just gonna see if it'll go in.
Подивимось, як він зайде.
I don't know if it will.
Не впевнений, що набагато.
And then I gotta use mag that's in all right?
І тоді я перезаряджу магазин, який стирчить з його черепухи. Гайда. Бам-бам-бам! Тя! Увійшов, але не дуже вдало.
Did go in, but not, not well.
Бам-бам-бам! На! Боже, але ж тверда лисина.
God, this skull is really hard. Okay. So this is why we train though, you know, like obviously that doesn't work.
Ось тому ми і тренуємось, щоб з'ясувати, що працює. Череп відпадає, значить даємо шию.
So we gotta go for neck shot. Bam, bam, bam.
Бам-бам-бам! Кя! Ну ж бо. Та що сталося? О ні, набій сунувся.
Oh, it knocked the round out.
Можливо, ми щось не так робимо.
Maybe this isn't the way.
Остання спроба, а потім здаємось.
Last try and then we'll give up on it.
Бам-бам-бам! Усім покидькам гайки! Запобіжник! О, ще й заклинуло.
Oh, and it jammed.
Тоді застосуй, вдарив, відтягнув, вистрілив.
Okay.
Гаразд. Кія! Знаєте, що я ненавиджу?
You know what I hate?
Так це натискати на гачок, як печерна людина.
Having to pull this trigger like a caveman.
Ця модифікація перетворює будь-яку зброю зі спусковим гачком на кулемет Гатлінга.
So this modification turns any gun with a trigger into a Gatling gun. As you know, Gatling gun you just rotate it around and it fires.
А як ви знаєте, кулемет Гатлінга проводиться в дію за допомогою ручного колінвалу.
All right, so this is just a little mechanism that goes on any gun, and it literally just fires for every rotation, you fire twice.
Це такий маленький механізм, який ставиться на будь-яку зброю, і він буквально відстрілює за кожен оберт двічі. І ми перевіримо, як він працює.
We're gonna see if it works.
Це не переводить зброю в автоматичний режим YouTube і не робить імітацію автоматичного режиму.
This is uh, not making the gun full auto. YouTube, it's not making simulated full auto either. Uh, it's literally just turning into a Gatling gun you guys allow on your platform.
Він буквально перетворює зброю у кулемет Гатлінга, який ви дозволяєте на своїй платформі. Не нам вас вчити.
We shouldn't have to educate you. Let's go ahead and load this.
Гайда, заряджу набій дванадцятого калібру.
This is also a twelve gauge shotgun, so that's
Тож це тепер справжній кулемет Гатлінга. Гадаю, саме таке хотів створити Джон Мозес Гатлінг. Я не буду її так тримати, краще перехвачу так.
You really want to be able to hold the gun with two hands.
Зброю завжди потрібно тримати обома руками. О, боже! Бляха! О, то вона вже відламується.
Oh, it's breaking off. It's turning sideways.
Повернулась вбік. Все добре, гаразд, давайте подив... Боже, легше, мен. Мати рідна.
Holy cow. You know what's cool is holding a shotgun with one hand while it Gatling gun on you.
Знаєш, що круто? Тримати рушницю однією рукою, коли вона стріляє, наче кулемет Гатлінга. О, поглянь, у нас великий магаз.
Mag.
Круто! Трясся! Ай, та він мене покоцав.
Ow, it just literally cut me. This fires back and just cut my hand open right there.
Через віддачу я порізав палець об запобіжник.
Стає щоразу гірше. Слава Богу. А як ви дивитесь на це? Щоб поставити курок Гатлінга
Gatling trigger on a machine gun.
на автомат.
This is a fully automatic A K forty-seven.
Це повністю автоматичний А К сорок сім.
Um,
Стрілятиме гірше?
worse?
Ймовірно. Або зробить цей А К ще більш автоматичним.
Or will it make it way more automatic?
Добре, спочатку одиночними. Ух, трясся, я не був готовий. Нічого не вийде. Ну добре, ти ледь не влучив у стіл. Гаразд, тепер наповну. Я на автоматичному режимі стріляю одиночними. Боже, і цей теж хоче мене порізати. Гострюча бляха. Стало гірше.
I tried to put this thing on some other things.
Я пробував ставити цю інновацію на інші стволи, але вона не усюди підходить.
It doesn't work on everything, but this F N nine Tactical, um, it, it does work on this.
Но на цей еф ен п'ятсот дев'ять Technical вона підійшла. Тож ми спробуємо її на пістолеті.
So we're gonna try it on a pistol now. Well, I don't know if it worked.
Не знаю, чи спрацює, але мені вдалося це закріпити, тож подивимось, куди в біса мій палець дівся.
It, it
Гаразд. А, його заклинуло.
Oh, it jammed.
Подивимось, чи буде так кожного разу. Чудово. Гаразд, причеплю це ще на щось. Перед вами карабін ар п'ятнадцять під набій п'ятдесят Беовульф.
Beowulf.
Я покажу вам його. Навіть не знаю, що зараз станеться. Ніхто не знає. О, мій боже! Добре, я краще підставлю ногу. А що, якщо дістану Покахонтасом? Шиза. Гаразд, два підряд. Будемо вважати, що працює. Не впевнений, що до наступного дванадцятий та п'ятдесятий Беовульф були важкі в керуванні, тож... п'ятдесят бі ем джі, леді та панове. З курком Гатлінга. Я краще тут постою. Щоправда, я без поняття, як його тримати. Гадаю, сошки допоможуть. Можливо. Було весело. Говори за себе. Ух, там ще є. Ні, я закінчив, я звалю. Гайда показувати останню зброю. Далі на вас чекає найдивніші, найдивикуватіші видумки, що ми могли знайти для ар п'ятнадцять.
A R fifteens together.
І все зібрано докупи. Перш ніж я щось пояснюватиму, просто погляньте самі, придивіться, не спішіть та спробуйте розібратися, що тут виділяється. На зброї цього добра більше, ніж ви думаєте.
There's more on this gun than
Це одна із тих речей, на котру чим довше дивишся, тим більше знаходиш.
got a lot of weird stuff going on.
Багацько я ж на неї начепив.
This is my go-to build.
Це мій найкращий білд.
Like this is, if, if I was gonna have a threat, this is what I pretty much any Let's start putting stuff on and kinda help you
Без сумнівів. Якби мені загрожувала небезпека, то для оборони я прихватив саме таку. Практично будь-яка річ стане у пригоді. Давайте ж оглянемо детальніше. Я розповім вам, на що це все здатне.
what all this
Тобто на все. Ви сидите у будинку і раптом чуєте, як б'ється скло.
Sitting in your house and all of a sudden you hear glass break.
Що ви робите?
What do you do? Do you go like kids?
Біжите за своїми дітьми?
No, that puts you at risk.
Ні, це наражає вас на небезпеку, ви чекаєте.
You wait.
Ви не знаєте скільки, можливо, хвилини, а може й години.
You don't know how long you're gonna be waiting. Could be minutes, could be hours.
Тож вам потрібні засоби для існування.
So you're gonna need sustenance.
Вам потрібна енергія, щоб бути впевненим, що ви впораєтеся з загрозою, коли настане час.
You need energy to make sure that you can fight well. So we got Whataburger soda.
Отже, ми запаслися содовою.
We got some Dino Nuggies here.
Тут у нас динозаврик від нагетси. Можна покласти і звичайний курячий, якщо є.
Um, this will also accept regular chicken nuggets. Um, and then you got some dipping sauce right here.
Невеличкий роз'єм для соусу.
So we actually have a little, uh, tactical sauce holder.
Насправді це маленька тактична підставка для соусу, тож покладемо наш соус саме туди.
So our sauce goes right there.
А тепер ви просто сидите і чекаєте.
Now, you're sitting there waiting, and you're good.
І вам чітко.
Like, I don't care if you take four hours to I'm not getting hungry.
І мені байдуже, якщо бандітос відчікуватиме чотири години, щоб вломитись в мій дім. Я не зголоднію. Ти можеш дивитися тут стрім Лебіги. Так, можу.
And then, yeah, you start getting bored.
А потім, якщо вам стає нудно в довгому очікуванні на гостей, у такій ситуації вам пригодиться тримач для телефону.
You're like, man, really thought that guy was gonna come in here. We have a, a phone holder right there. So I can sit here watching, still staring in the right direction.
Тож я можу втикати у телефон та глядіти у потрібному напрямку, ніби я готовий.
So like I'm I could log into like my security cameras, but that'd be boring.
Я міг би зайти на камери спостереження, але це було б нудно.
So I'd rather just
Я краще подивлюся Руйнівне ранчо на Ютубі або викликати копів. Оу, але навіщо, коли у тебе є це? Розгляньмо мій кінець.
Let's see what's butt. So we're gonna start here.
Я поставив на нього Sierra п'ять від Dead Air калібру п'ять п'ятдесят шість.
We have a Sierra five Dead Air, uh, five five six can.
Далі у нас ліхтарик Superfire та тактичний вимикач до нього.
Um, next we have a Surefire Scout Light. We got a, uh, little pressure pad here.
По прицілам у нас насправді таке ніде не продається.
Um, our front sight is, it's actually, I don't know, do they really sell these things?
Ми знайшли це в інтернеті.
We, we bought this thing online.
Покажу вам ще і задню частину для розуміння.
We might as well go ahead and show the rear sight right now. So basically you just look through there and, uh, line up your front post.
По суті, ви просто дивитесь туди, вирівнюєте з переднім пальцем і так відцілитесь.
And that's how you aim. It's right here is actually a, a bottle opener.
Це дивно. Ось тут взагалі-то відкривачка.
This is a, a beer from our Christmas special with Kentucky Ballistics two Christmases ago.
А це пиво з мого різдвяного спецвипуску з Kentucky Ballistic. Два роки тому. Ми знайшли пиво в кущах, і нічого більше цікавого там не лежало. На ранчо є все, що треба.
You gotta go upside down with it?
Це як, догори дном?
Oh, this is interesting.
Це заважає. Бачите?
Okay, see, that's why we always train to figure out, uh, you know, what works and what doesn't.
Ось чому ми завжди тренуємось, щоб розуміти, що працює, а що ні.
So we know
Тож ми вияснили, що треба переставити відкривачку. Та як так? Пиво дворічної давнини. Воно стояло на сонці два роки.
Oh, that's been sitting in the sun for two years.
А що ти очікував? Я ж не думав, що воно почне виливатися.
I didn't think it would start spewing. I didn't think there'd be pressure in there.
Я де знав, що там стільки тиску. Зальопав новісіньку футболку. Це моя любима Fallout футболка.
It's not my admin shirt.
Ей, досить мене мацати.
Why are you touching the air so much?
О, знаєш, це коли на твій газон подзюрює безхатько, ось так воно пахне.
You know, like when you get peed on by a hobo, that's what it smells like. Moving on.
Продовжуємо.
Uh, we have a drink mount.
Тут у нас тримач для напоїв.
Takes a, takes a medium from Whataburger.
Невеличкий такий стаканчик.
This is Uh, then we, of course, have our nuggie holder and our dip holder.
Це середній. Далі у нас, звичайно, тримачі для наггетс і для соусу.
We have a sling mount here.
Також антабка для ременя.
And then we have a phone mount right here, which is great.
А тут у нас тримач для телефону. Що цікаво, то навіть на ньому є рейка Пікатіні, так що ви можете прикріпити що-небудь зверху, якщо захочете.
You have a Picatinny mount on top of it, so you could mount something on top of that if you want. Uh, it also can fold down out of the way.
Його можна розвернути, відкидати, повертати як завгодно.
It does, does it all.
Він може все. На ньому стоїть коліматор від Swamp Fox.
We have a red dot that's actually from Swamp Fox, and uh, just a little one X red dot.
Це просто маленька однократна червона точка. І найбільш, що припадає до ока,
And then the most obvious thing Is our trigger and grip has been replaced with this unit from K N S.
Так це заміна спускового гачка та руків'я на цей механізм виробництва компанії К Н С. І скільки він коштує? чотириста.
It's like four hundred bucks.
Близько чотириста баксів. Ми не пожаліли філок на цю штуку.
We bought this thing. That's uh, yeah, it's got like a little butterfly fake grip, just like a M two Browning has.
Це щось наподобі руків'я метелика або руків'я лопата, як у Браунінга М два. Просто зарядив два патрони і та-та-та-та-та-та. Дехто із вас міг вже помітити, що ми поставили його на ловер авторежим.
Some of you may have noticed uh, we put this on full auto lower. So we should be able to, yeah, shoot it just like an M Browning while we watch phone.
Тож ми зможемо стріляти з нього, як з М два Браунінга, подивляючись собі руйнівне ранчо на телефоні.
Okay, we put all the most ridiculous things on here.
Гаразд, ми повністю прокачали його, подивимось, як це працює.
Let's see if it works.
Я дивлюся свій улюблений канал на Ютубі.
Uh, I'm watching my favorite channel right here.
Він досить непоганий. Добре, давайте зведемо цю штуку.
All right, let's uh, go ahead and load this thing. Okay.
Окей, я не хочу по ньому сильно бити, бо мій напій розільється.
All right. Let's see if it works.
Подивимось, що з цього вийде. Може, лупнемо по сталі? Нічого особливого, три з трьох.
No, three for three.
Давай по маленькій. Чуваче. Добре, постріляємо одиночними ще трохи.
Okay, uh, let's shoot a little more semi.
Ой, ми втрачаємо кетчуп.
Oh, we lost the ketchup.
А пофіг, вистрілю в магазин одиночними.
Uh, you know, let's do the whole mag semi. All right, cool.
Гаразд, круто, працює добре.
Yeah, that works good. So go ahead and tighten her back down there.
Зафіксую кронштейн, поміняю магазин та переходимо в авторежим.
Do a mag change. And then uh, let's go full auto.
Що скажеш?
Say.
Твій телефон в... О ні, телефон в нагетсах.
Oh, phone's in the nuggies. It's a lot, a lot of buttons on this thing.
На цій штуці багато кнопок.
Okay, tight.
Добре, закріпив. Гайда, провіримо.
Let's see if it works.
Швидко лупашить. Старий, та це було мега швидко.
So fast. All right, yeah, that was awesome.
Звісно ж, це було круто. Давайте спробуємо ще дещо з цією зброєю.
Uh, try some more things with this gun. Let's take out this head bust from Clear Ballistics.
Візьмемось за голову балістичного манекена. Добре, погнали. Я також зняв кришку з стаканчика, щоб подивитися, чи багато пролється.
There we go. I also took the lid off the cup to see if we get a lot.
Я ледве влучив в нього.
I barely hit him.
Все йшло мимо.
Like, I hit him all.
Це взагалі далеко до влучання в голову.
We didn't hit his, their head at all.
Може, варто прицілитись? Я ще не використовував пальчиковий приціл, тож...
I was not using my, uh, my, my hand sight, so maybe that was the problem.
Можливо, в цьому і проблема.
The good thing about it is your barrel starts overheating, you always
Користь цієї фішки в тому, що коли ствол починає перегріватися, ви завжди можете його остудити. Охолонь, друже. Так що це як охолоджуюча рідина для вашої зброї і для вас.
So it's like it's like coolant for your gun
Все в одному. У моїх нагетсах гільза, але це нічого, я все одно їх розігрію.
Shell in my chicken nuggets. I'm gonna warm these things up anyway.
Вони трохи охололи. Знаєте, на військових броньовиках є таке кріплення збоку, до якого фіксується кулемет, щоб можна було гасити поганців під час їзди.
You know how like military vehicles have like some sort of apparatus that'll hang out the side to hold the machine gun so you can drive and shoot things? We have the exact same technology.
У нас точно така ж технологія.
Um, basically, it's straight military grade machine gun mount.
По суті, це справжнє військове кріплення для кулемета.
Definitely not some old metal we found together with our homemade
Це точно ніяке там старе барахло, яке ми могли знайти і зварити разом з Майкі для нашого саморобного кулемета-метелика.
butterfly contraption thing.
Погарцювали!
So I couldn't uh, hit him when I was just standing still, so we thought a little motion would really help.
Оскільки я не міг влучити в нього з місця, тож ми подумали, що трохи руху мені не завадить. Бачу контакт на дві години!
Ми повинні були його знести.
We could for sure take him out.
Я влучив в нього парочку разів.
I hit him a couple <laughs> times.
Добре, давай спробуємо ще раз.
All right, let's try that again.
Довище.
Uh, yeah, we'll be better next time.
Так, наступного разу буде краще.
<laughs> Yeah, so far he's not taken any rounds to the face, but man, we are tearing up his collarbones.
Поки що він не отримав жодним набоєм по пиці. Але мен, ми перебили його ключиці.
Like, his arms are gonna be so floppy.
Так що його руки стануть такими дриглими. Бачиш поганця там?
Did you see the bad guy up there?
Е, котрого?
The one, I just wanna, do we have intel that there is a bad guy up there?
Того, про якого у нас дані про проникнення на нашу територію. Оу, так, так, я його бачу.
Oh, I can, I have vision on the bad guy.
Це скелет такого скелястого кольору.
Uh, skeleton colored.
Як виглядають його плечі?
How do his uh, shoulder blades look? They look like they need to be penetrated.
Виглядає так, ніби їх потрібно пробити? Е, схоже на те, вони наче самі напрошуються на пробиття.
Uh, it looks like he, he do have penetration. Let's go get his collarbone shoulder blade.
Гайда, промасажуємо їх! Розганяй! Йой, це повна потужність? Ми ж ніколи не включали її на повну. Гайда! Сюда! Ціль у зоні ураження! Ось так! Ну, я напевно зачепив стіл поруч з ним.
I, I might have hit the table near him.
Ти стелив надто низько.
You way too low.
Ау, гаряче!
Woo! Those are warm.
Які тепленькі.
<laughs> Hit, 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 hit.
Удар, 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 удар. Але подивіться, що я зробив.
But look what I did do.
Я виніс його ключицю.
I knocked his collarbone out on that one.
Вона була прямо тут.
This was right in here.
Бум!
Boom!
Тож, народ, коли я візьмусь за направлення ключиць, краще вам тікати.
Man, when I fight in collarbones, don't get my way.
У мене ідея. Мені потрібно набагато більше набоїв, і я можу розвертатись трохи більше, ніж на сто вісімдесят.
Okay, so I've got really a little more than one hundred eighty. Are you nervous?
Ти нервуєш? Так.
I mean, no.
Тобто ні. Все буде добре.
Probably fine.
Гаразд, поїхали. Важкувато влучити. О, заклинуло. Оце двіж. Я пустий. Все, він труп.
He's dead. He's got his alien brains leaking.
Його інопланетні мізки висять на деревах. Тебе зачепило?
What'd you get hit with? Shrapnel.
Осколком.
What?
Прикольно.
It's okay.
Все добре. Надіюсь, ти не будеш скиглити? Так, це лише подряпина. Покличте лікаря.
You know that song says, "Let Jesus take the wheel"?
Знаєте цю пісню, у котрій співається «Дозвольте Ісусу взяти кермо». Так і я дозволю цій зброї керувати самій.
I'm gonna let this gun spin the contraption by itself, and we'll just see where it goes.
І ми подивимось, куди вона поведе.
Were you nervous that time?
А ти нервував тоді? Е, так, тоді було лячніше. Я не сподівався, що так буде.
I did not see that coming.
У нас тут, як завжди, стара добра подвійна подача.
Got the good old double feed in here. There was like a whole Yeah, freaking fire coming out in front of this.
Та ця штука, та я бачу, як вона стріляє вогнем.
But it, it cooked off the dino nuggets off the end of that Yeah, that's good.
І плюс до того, він дуже добре підсмажує нагетси на глушнику.
So that's pretty good.
Так що це кльово. Виправиш неполадку і доб'єш глушник?
With a gun like this, you just, uh,
Такій зброї неполадки прощаються. О, та там ще є. Чуваче, він просто посіває набоями.
dude, so many rounds.
Трясся.
Yeah, it, it had a bunch stuck up in there.
Їх там ціла купа запхана. Я майже впевнений, що йому гайки.
Заходьте на канал Мета Керіка, це наш відеоблог, де ми відновлюємо занедбаний курорт. Проводимо там набагато більше часу, ніж тут. Кинув посилання в описі. Дякую, що дивитесь Руйнівне ранчо, я вас люблю. І здибимось. Відчепися! Що це було? Пора закінчувати епізод.